Мій рецепт схуднення – смачне та просте харчування. Готую дієтичну варіацію овочевого рагу з кабачком. Нарізала кружальцями кабачок, нашинкувала цибулю та натерла моркву. Викладаю посолений і поперчений кабачок на деко і відправляю в розігріту на двісті градусів духовку. А поки випікаються кабачки, протушкую цибулю з морквою. На розігріту пательню даю краплю олії та розмазую її пензликом. Спочатку трішки обсмажую цибулю, потім додаю моркву, дві столові ложки олії та трішечки водички. Тушкую до майже готовності. Водичка випарувалася, дістаю деко з кабачками з духовки, перевіряю віделкою, чи м'якенькі, і додаю до суміші цибулі й моркви. Додаю томатну пасту, розбавлену водою, сіль, перець, прованські трави та натертий часник. Продовжую тушкувати. Волога випарилася, наше кабачкове рагу готове. Своє рагу доповнила двома маленькими, не менш дієтичними биточками з філе та огірком. А як я готую биточки, можна подивитись у моїх наступних відео.